Сьогодні знову розпаковка посилочок з Америки. Отже, поїхали. Так, і в нас сьогодні Єлхіл. Дивіться, ось така відьмочка на Так, Тут законається десь заміна на пластик. Ось такий гудзичок. Дуже такий гарний сюжет хеловінський. Вичається у нас. Так, ще у нас приїхали ось такий будиночок фейс Це з новинок. Гузочки у нас вже підпластикові. Ось такий мухоморчик. Так, отримала цього разу ще ось таких кошенят. Вони їх питали, так що будуть. йде керамічного гудзика на пластик. Це откуди на що тут має бути? Гарбузик має бути у нас. Гарбозик ось тут виглядає. Так, приїхали з новинок. Ось такі маяки, їх дуже багато їх в мене е, запитували, багато було замовлень. Теж ось вони. Ось такий годочок у нас пластик. Це новинка 25 го року. Отримали ще ось такі крабики. Ось краб хроб. Гудзик у нас заміна йде на пластик. Ось таких поки. Наразі маємо два. Далі у нас йде новинка 25-го року, ось такий відряк, Це гарний сюжет Гудзик у нас в сонях, має бути Ось такий у нас іде сонях. В цих новинках. Маємо ще. Ось таких кошенят на візочку. Наразі у нас ці посилити таких чотири набори. Мала ще ось такий будиночок. Його теж питали в мене, тож я його шукала. Ось тут його видно, такий гарненький гарбузик. Отже, у нас тут знову маяк, знову у нас тут краб. І ще маяки. Ось так. Отже, кому не вистачило з минулих закупок, будуть вам маячки. Так, ідемо далі. У, не так, у нас тут білий гарбузик. Один. Так, водзик у нас пластик. Ось такий клиновий листочок пластиковий, в цьому наборчику. Далі у нас тут йде метелик. Ось такий жовтий. Тут теж у нас йде заміна кераміки на пластик. Ось тут видно віточку. Була ось такого семплера, називається Будь вдячний. Один вдячність. Все сюжет, теж іде заміна пластик. на пластиковий водичок, ось такий жовтий. Так, і йдемо далі. А так, Замовила ось такий будиночок. Ось такий наспряник, бутик, пластик. Сюжет. Далі у нас ідуть різноправ'я. Так, от у нас іде заміна. Ось тут так, є у нас Сент-Долар. Ось такий набір. І у нас ця зірка. Це ж заміна на пластик. Також зіна ось такого містер Джек Фрост. Кузьмий чокону, до речі, йде карамічний гудзик. Ось такий кролик. Це караміка. Ось. Так, і йдемо далі. І поїхали, що у нас тут є? Є у нас ось такий будиночок. Котеч привидів. Це вже йде з новенької серії, тому годочок у нас тут йде пластик. Маємо кілька таких будиночків. Ось поки що два. Так, бачимо а ще один будиночок. Так, і ще один. Бачите, наскільки їх є. Маємо ще маяк. Ще один. Маємо ось таких місячних кошенят. Теж взяла. Возички у нас тут заміна. Тут так це придивитися. Ось цей з великих гарбузів. Тут краще видно. Ось отакі. Тут краще видно. Ось такі гарбузки. Так, поки ще два. Хілащі. Ось такі набір. Чай. Час чаю. Теж заміна годзочка на пластик. Пластик, але дуже схожий на кераміку цей годзик. Дуже схожий на кераміку. Так, взяла ще ось такі осінні квіти. Годзик у нас йде заміна на пластик. Ось такий бедрик у нас. Ведрик. Маємо ще один маяк і маємо ще один мотелик. Так, це та мені на возочках. Ось тут, добре видно готик. Такий гарненький моточок. Так, і поїхали далі. Ось багато Так, починаємо. Дивіться, ось взяла ще ось такий новенький. У нас такого ще не було. Я його ще не бачила. Заміна йде на пластиковий. Така бджілка. Ну, такий яскравий, веселим, дуже гарні кольори. Такий сонячний набір. Так, і ось тут знову оці кошенята йдуть на візочку. Усіх. Заміна модиків на пластик. Ось такі дуже добре види гарбузьки в цих наборчиках. Ось такий гарбузок. Отже, кушенятак у нас є багато. І ще, є. о, бачите, скільки їх є, є. цілий магазин. Так, далі, метелики. Бачу, метелики в нас є. Так, модиків всіх заміна. Маємо ось таких ще вистачить всім, хто хотів ось цих мотеликів. Так, далі Ось ще один мотелик. І маємо ще ось такий цей сонячний набір. Теж заміна готочка на пластик, тут теж пластик. Маємо ще один маяк. Так. Що в нас тут ще? Ось у нас є біле вино. Заміна годсь у нас зараз зарахуємось. Так, це в нас іде пластик. Пластикове сердечко. Маємо ось таку пташечку весняну. Це весняна пташка. Ось у нас іде заміна. І ось такі метелик, Я кажу, на молі схожий. Молі у нас. Далі. І ось такий семплер приводів. Такий колаж, Не семплер, а кулаж. Виход... Ось туди такий цікавий бісер і, да. О, Бачите? Цікавенький набір. Ось тут ще він такий цікавий. Ну, гудзичок я не знаю, так, да, гудзичок має бути. Ну, то тодзик має бути. Але його тут не бачу. Дуже маленький виглядає. Виглядає лодзичок. Так, з набором ось такий колаж. Колаж приводів. привидів. Приїхав ось такий набір. Я його розпакую, бо має подивитися, там все добре. Так, ось цей не менше. Це американська комплектація. американець, Набір в хорошому стані. Все з ним ок. Цей набір був під замовлення. Ось, Трошки пожовтіла упаковка, але я дивлюся, з ним все добре. Упаковочка ціленька, ніде нічого не пошкоджено. Тканинка теж в нормі. Ось, Цей набір був під замовлення. Так. Ось такий набір, дуже гарний. Це у нас іде американець, американська комплектація. Набір в хорошому стані. Навіть така упаковочка виглядає на вигляд новенька. і нічого йому не бракує. Ось. Набір в дуже хорошому стані. Ось такий, не менше. Так, друзі, а це у нас була під замовлення ось така книга. ми просили її замовити. Книга у нас ось така. Ось вона йде з вишивкою. Ось такі Там ось така книжка у нас була. Чи вже там? Ця книжка була у нас під замовлення. Ось така тустенька. Останній на сьогодні у нас набір ось такий приїхав. Так, це в нас американська комплектація. Набір. В хорошому стані, все ціленьке, все добре з цим, борчко. На сьогодні все. Отже, слідкуйте за нашим каналом. Наші будуть попереду ще розпаковочки, багато цікавого. Але кому щось потрібно, то пишіть нам. Багато є вільного товару.